Мир Божий, нехай Господь вас збереже на тому місці, де ви зараз є, збереже для себе. Якщо Ісус був просто людиною, то яка ще людська теорія, філософія або балачки, сказані дві тисячі років тому, справджувалися з такою точністю, як слова Христа? Він передбачив множення воєн, епідемій, голоду, катаклізмів, землетрусів, відновлення Ізраїлю і досягнення цивілізації безсилі перед словами Ісуса Христа. Але найголовніше, Його вчення Євангеліє наповнило всю землю. За останні дві тисячі років історії вбивали багато людей, які боролися за ідеї, релігії та багато іншого. І якби Ісус був просто людиною, то християнство залишилося б ідеєю. Однак християнство – це не просто релігія, а домінуюче вчення у світі. Вчителів було багато, в одному тільки Ізраїлі скільки лжемісій було. І хоча сам Ісус рухався в межах Ізраїлю, але Його вивчення дійшло до всіх країв землі, як Він і сказав. Безперечно, Він Господь і Бог, як і сказав Фома невіруючий, побачивши воскреслого Христа, Господь мій і Бог мій. Амінь.